Постать слуги Божого митрополита Андрея виходить далеко поза рамки лише Львівської громади чи Галичини. Вже за його життя він був постаттю європейського масштабу. І ось кілька фактів з біографії митрополита Андрея, про яку, до речі, детально описує отець Кирило Королевський, який особисто знав митрополита і був його багатолітнім співпрацівником. І це, що описує отець Кирило, правдоподібно, він особисто почув від митрополита Андрея. Загальновідомим фактом є те, що митрополит свого часу був царським в'язнем. Як відомо, 3 вересня 1914 року російські царські війська під командуванням генерала Брусилова окупували Львів. Кілька тижнів опісля, 18 вересня 14 року, митрополит Андрей Шептицький був арештований. Відомо є, що поводом для його арешту послужила його славна проповідь у церкві Успення Пресвятої Богородиці на вулиці Руській. Він тоді говорив, що ми, греко-католики, теж є православні, але наше православ'я є церковним. Його, та якби основою є єдність нашої церкви із святішим Отцем Папою Римським. Натомість те православ'я, яке принесли російські війська до Львова, є православ'ям казенним, яке основується на тій світській державній владі Російської імперії. І це, властиво, послужило приводом арешту митрополита Андрея, якого вважали, зокрема, небезпечним для російської імперської ідеології. І тоді розпочався страдницький шлях митрополита Андрея як царського в'язня. Спочатку його було перевезено до Москви, закінчив він цей шлях у Суздалі, уже після лютневої революції 17-го року. Але у часі цього ув'язнення отець Королевський описує цікавий факт з його біографії. Давайте послухаємо отця Кирила.
Митрополит намагався з'ясувати свій правовий статус. Хто він? Військовополонений, політичний в'язень чи карний злочинець? Із туманних пояснень вартових він зрозумів, що його хочуть передовсім ізолювати. І поки дозволяють його ресурси, залишити жити власним коштом. Отож, його хотіли утримувати в ізоляції його ж власним коштом. І собі уявімо часи Першої світової війни, коли справді кошти, тодішня австрійська монета втрачала на вартості кожного дня, особливо коли, скажімо, змінювалися ситуації на фронтах. І далі пише отець Кирило, що в певний момент його, тобто митрополита, відвезли до Курська. І там, ніби випадково, він дивовижним способом одержав досить значну суму, яка дозволила йому винайняти дві низькі кімнати у прибудовах палацу Полторацького. Там він мешкав цілий рік, аж до середини літа 1915 року. Залишається для нас історичною загадкою, хто був цим доброчинцем, який допоміг митрополиту Андрею вижити у тих складних умовах і, очевидно, дати йому можливість жити бодай в таких, я би сказав, обставинах ізольованого царського в'язня. До нас дійшла унікальна реліквія, яка може пролити трошки світла на цю історію. Це є ікона. Ікона, яка є підписана митрополитом Андреєм власноручно, якраз в період його курського ув'язнення. До речі, хочу сказати, що сьогодні збереглося дуже мало ікон, які би мали автограф митрополита Андрея. На звороті цієї ікони є цікавий надпис. Своєю рукою митрополит пише: «Курськ, 27.12.1914 року».
Андрей Шептицький дорогому Івану Алексєєвичу на пам'ять, митрополит. Хто такий цей Іван Алексєєвич? Ну, зважаючи на місце, на обставини і теж на спосіб звертання, правдоподібно йдеться про якогось знатного російського вельможу. Чому дякує йому митрополит Андрей і підписує цю ікону? Можемо припустити, що митрополит досвідчив якийсь акт милосердя, допомоги з боку цієї особи. Можемо припустити, що, ймовірно, він міг бути тим жертводавцем, який допоміг митрополиту Андрею пережити цей період ув'язнення, зокрема, про що і згадує отець Кирило Королевський у біографії митрополита Андрея. Цікавим є те, що правдоподібно ця ікона з автографом митрополита була дуже дорогою реліквією сім'ї цього російського дворянина. Бо наступна історія її теж цікава. Ця ікона пережила Першу світову війну, революцію, сталінські репресії, Другу світову війну. І вже нащадок цього доброчинця правдоподібно приїжджав в часи Радянського Союзу відпочивати на курорт в місто Трускавець. І там познайомився з підпільною греко-католицькою церквою і в руки цієї церкви передав оцю їхню сімейну реліквію, позначену рукою митрополита Андрея Шептицького. Теж у дивний спосіб ця ікона в часи переслідуваної церкви потрапила в мої руки. І сьогодні справді може нам розповісти якісь таємні сторінки особистої життєвої історії митрополита Андрея Шептицького як царського в'язня. А з іншого боку є прикладом, як діло милосердя під час війни, діло милосердя до в'язня може стати пам'ятником, може стати чимось, що увіковічнить і в церковній пам'яті, а відтак стане заслугою у вічності людині, яка вміє чинити милосердя.